Добрий день, шановні батьки і дітки. Сьогодні в нас аплікація. Сьогодні ми будемо робити аплікацію квіточку, айстрочку. Осіння квіточка айстрочка. Так. Нашою мовою айстра – це зірочка. Подекуди квітку так і називають не айстрою, а зірочкою. Багато квіток подібні до небесних зірок. Із пелюстки розходяться, їхні пелюстки розходяться у різнобіч, як промінці від золотої серединки. Але чому тільки айстру ще називають зірочкою? А було це так. Послухайте казочку. Дивилася сумна зірка з неба на землю і заздрила усім тим, хто сходить, проростає, буяє, квітне і пахне на зеленій землі. Як там гарно, думала сумна зірка. Шумлять гаї, струменять річки, щебечуть пташки, ваблять усіма кольорами квіти. А тут холодно, сумно, зірка від зірки далеко. Тільки радості, як низенько місяць пройде по небі. Нудьгувала сумна зірка, а врешті надумала попроситися до свого місяця на землю. Вислухав місяць і мовить: коли я стану місяцем серпнем, а серпень, діти, це останній місяць літа, ти прийдеш до мене, і я тебе відправлю на землю. Я в той час відправляю багато зірочок на землю. І вони, але дуже важкий шлях, зірочки не долітають до землі. Одні згорають, другі падають в воду і в землю вгрузнуть. Нічого, каже сумна зірка, я все стерплю. Прийшла зіронька до місяця, і він її відправив на землю. Зірочка упала на клумбу, пухку землю і проросла ось такою квіточкою, айстрочкою. Ось, дітки, айстрочка проросла, квіточка. І назвали її айстрою. Дівчинка вибігла на двір і каже, що це в мене з'явилася така гарна квіточка, зірочка.
Ось так з'явилися в нас квіточки айстри. Це зірочка, яка впала з неба. Була сумна зірка, а стала гарна квіточка, осіння квіточка, тому що вона прилетіла до нас в кінці літа і квітне вона у нас осінню, осіння квіточка. Що нам потрібно для аплікації? Ми бачимо, що наша квіточка складається із промінців. Ось ми візьмемо, ми сьогодні зробимо її, вони бувають різного кольору, а ми зробимо її фіолетового кольору. Наріжемо ось таких смужечок. Смужечок наріжемо і будемо наклеювати на білому аркуші паперу. Ось. Так. Серединку змащуємо клеєм і викладаємо, приклеїмо. Так. Одна на другу. Ось так. Так. Як промінці. Ось. Так. Можна багато зробити промінчиків і наклеювати один на одного. І вийде в нас така айстрочка, квіточка. Далі вирізаємо із зеленого паперу стебельце. Ось, ріжемо рівно. Так. І теж приклеюємо. Так. Ось, квіточку робимо, стебельце приклеїмо. Так. Із зеленого паперу ще ось таких прямокутничків ми вирізаємо листочки. Складаємо цей прямокутничок навпіл і зрізуємо кінчики ось так, заокруглюючи. Так, можна зробити ось так маленькі надрізи, щоб получився такий гарний листочок у нас. Ось. Теж змащуємо клеєм і приклеюємо. Так, з одної сторони стебельця і з другої сторони. Так, ще один листочок виріжемо. Так.
І приклеїмо такі листочки. І жовтого ми виріжемо серединку квіточки, кругленьку. Так. Так. Серединка квіточки. Ось така получилася у нас квіточка айстрочки. Такі красиві квіточки айстрочки. Получилась це осіння квітка. Все. Спасибі за увагу. Робіть домашнє завдання. До